Товариш, ну, горе загалу половина розради, це так чується, що
חצי נחמה, נשמע שזה מרגיע את האדם.
אני לא יודע.
це заспокоює людину. Не знаю, каже Рав.
לא, זה, זה חצי כזה ש...
Це така половина, що
שהוא בא כדי להראות לאדם עד כמה שיש לו עוד חצי.
з'являється людині, щоб показати їй, що є ще половина одна.
אנחנו יודעים שאת החצי הזה שהאדם צריך לגלות, בדרך כלל הוא מקבל מדוגמאות, מהחברה, מאנשים שנותנים דוגמה.
Питає товариш, ми знаємо, що ця половина, яку людина повинна розкрити, зазвичай отримує від при, бачить в прикладах від оточення, від товаришів Рав.
שזה עוד יותר גרוע.
А це ще гірше.
ואז הוא רואה שזה יש מכולם ואין לו.
І тоді людина бачить, що у всіх є, а в неї немає.
כן. עכשיו פה נשאלת השאלה, אז אם הוא רואה שלהם יש ואין לו, אז יש לו, זה דוחף אותו.
Товариш, так, і тут виникає питання, якщо людина бачить, що в них є, в нього, в неї немає, так це підштовхує її.
זה יכול או לייאש אותו, או לדחוף אותו ולהגיד אני גם רוצה.
Це може ввести її або в розпуку, або навпаки сказати, я таки також зможу.
עכשיו פה נשאלת שאלה, עצה, מה עדיף?
Так тут питання,
אה, לקבל בחברה דוגמה, כוח והתפעלות מחברים שמתקשים בדרך ומדי פעם מצליחים להראות סימני חיים,
що краще отримати від оточення приклад, силу і так, і піднесення від того, що товариші, вони просуваються духовним шляхом,
לתת דוגמה על חברים שמתמידים, נחושים ומסורים בדרך.
або,
מה דוחף את האדם יותר?
або дати, дати самі приклад, що вона е, завзята на духовному шляху, що вона працює і так далі.
זה עבודה שלו בעשירייה.
Що краще? Краще робота в групі.
ויחס הבורא בדיוק אליו, לשורש נשמתו.
І саме ставлення Творця точно до людини, до кореня її душі.
זאת אומרת, אם אדם חייב להגיע לפתרון, אז,
Тобто, якщо людина повинна прийти до рішення,
אז הוא מגיע.
ну, то вона прийде.
מה, מה יביא את האדם מהר יותר לפתרון?
Товариш питає, що приведе людину ближче до рішення, щоби, тобто, збільшувати товаришів, підносити, що вони віддані і працьовиті в духовному, чи дивитися на товаришів, яким важко, але іноді їм все ж таки вдається.
להגדיל חברים שמסורים ומתמידים, או לראות חברים שקשה להם ומדי פעם הם מצליחים. איפה הדגש, אם יש דבר?
Що краще?
זה, יש מצבים שונים, גם לזה וגם לזה.
Є різні стани. І для цього, і для цього.
אבל חשוב מה שלאדם זה להכין את עצמו, להרכין ראשו,
Але те, що важливо для людини, це схилити себе, схилити голову
ו... וכך לפנות לבורא.
і так звертатися до Творця.
מוכן להיות האחרון
Готова людина бути останньою
מעשיריות, מאות, אלפים, מכל העולם האחרון.
від десяток, сотень тисяч, від усього світу, останньою.
ו... ואז הוא יהיה עוד יותר שמח להיות האחרון, כי כביכול העולם עומד עליו, שהוא מחזיק את העולם ודוחף אותם קדימה, כולם לגמר תיקון, לאיחוד עם הבורא.
І буде ще більш радою бути останньою, так, щоб а світ начебто стоїть на ній, і вона просуває, підштовхує світ до кінця виправлення, так, до єднання з Творцем.
ו... ועל זה הוא מתפלל.
І за це молиться.
תודה.
Дякую.